Акція. Так машини не продавав ніхто ще. Слухай, Сергій, значить, пишіть в коментарях, хто дасть найбільшу ціну. Реально тільки. Я хотів би його продати, кажу відверто, за тридцять дві тисячі. дві тисячі вісімнадцятий рік, пробігу оригінально сто вісімдесят там щось дві тисячі. ТО на сто вісімдесят тисяч зроблене. Але, як то пише книжка, поторгуємося і торгуватися ми будемо. Подивимося в коментарях, пишіть свою пропозицію, буде настрій, а може вам і повезе і продам. От, Сергій, скільки ти хочеш?
За машину?
Да. Ні, я хочу тридцять дві, а ти скільки хочеш? За скільки ти хочеш, щоб я ти продав?
тридцять.
За тридцять?
А Старлінк достається?
Е, ну, за тридцять? А ну думайте.